Да, ми вже на місці, але ми тільки Київ башню вже домовились, вони не надали.
Вдаль авіасистеми. Частини цих дронів, осколків впали на будинки і пошкоджили будинки, житлові будинки в деяких районах нашого міста. Слава Богу, ніхто не загинув, але 5 людей отримали травми, двоє з них до сьогоднішнього дня знаходяться в лікарні. Зараз пошкодження, які зазнали будинки, газопроводи, в школи, дитячі садки, куди уламки цих дронів впали. Я ще раз хочу наголосити, дякую протиповітряним силам. Якщо б вони не працювали, то пошкоджень і жертв було б кратно, кратно більше в нашому місті.
Але це був найтакий масштабніший вибух, який я чула взагалі за весь період війни. Тобто мене трусило, як я не знаю. Просто це зараз мені смішно, але тоді мені було зовсім не смішно. А коли я ще побачила фото, звісно, яке розпространилось, я зрозуміла, що я бачу цей будинок, а я живу в маленьких цих п'ятиповерхівках. От, і тоді взагалі вже було, я просиділа до кінця тривоги в коридорі, естественно.
Уламками пошкодили автомобіль. Зовсім <laughs> пошкодили.
І тут багато автомобілів пошкоджено?
Так, воно де стоять фури, теж пошкоджена. Ця фура теж побитий тент пошкоджений, ось автомобілі пошкоджені.